Скільки відсотків жінок, кажучи ні, мають на увазі так?
Сто відсотків.
Сто. Тут не можна не радитись. Що тут радитися? Що радитися?
Це так виглядає. Ні, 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 ні.
Як болгари, болгари, да. О, ні, о, ні,
ні, ні, ні, ні, ні, ні.
Та ні, ви, ви одразу до сексу.
Слухай, якщо це болгари, вони кажуть ні, а машуть головою да.
п'ятдесят п'ять відсотків.
Ні, ну більше
Я тільки що підрахував.
А, це
як це?
Я не, не можу не довіряти йому.
Сергійчику, то як вас там?
А, ми порадилися, і Неліпа вирішив. А ми не можемо йому не довіряти, бо традиційно жінки кажуть йому ні.
І він на Фейсбуці частіше.
Плюс він сидить на Фейсбуці, там йому тим більше кажуть ні. Неліпа сказав п'ятдесят п'ять відсотків, ми йому віримо.
п'ятдесят п'ять ваша відповідь, а правда ось вона на екрані.
Я от чую цей крик, мужики, мужики за спиною, а поміж мужики, мужики чую бабло, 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 бабло. А чого бабло? То вже бонусне запитання. Ну що ж, ну що ж ти стоїш, як я не знаю, давай читай, Леся.
Скільки відсотків жінок визнають, що погано готують?
Навіть я думаю, що...
Похибка може бути приблизно десять відсотків.
Плюс-мінус десять процентів не треба. А, я думаю, що таких насправді небагато.
Зізнаються, ви опитували в Фейсбуці, правильно?
Да.
Якщо опитували в Фейсбуці, там... Е...
Два варіанти розвитку подій. Або гнали біси і казали, да я не, вообще по житті. Або, або вважають, що вони дійсно дуже великі молодці і всі вміють гарно готувати.
Это знаешь, как в фильмах, даже если плохо приготовит, он, мужик подождет, пока она отвернется, и потом только выплюнет, и она всегда думает, что она хорошо готовит.
Ти так робив?
Да.
Значит, смотри, уже, уже, уже двадцать пять процентов. Сколько?
Я би поставив, Я би поставив тридцять процентів, і у нас буде люфт від двадцяти до сорока.
сорок. Давайте.
Ти як кажеш, Калідеш?
двадцать пять. Я вообще никогда, мы никогда не выигрываем, когда у нас ровные проценты. Давайте двадцать семь, действительно.
Да, тоже вариант.
А?
Женя, а може двадцять чотири? <laughs> Стоять і сваряться між собою, доказують одна другій, що вони нормально готують.
Кухня стала така доступна.
Кстати, вот Каро готовит офигенно, это точно говорю.
Кароліна, Відповідь нашої команди така ж прекрасна, як і захід сонця в Житомирі.
да.
А, просто ти смієшся, бо ти не бачила. От, я сам не бачив, мені розказували старожили. двадцять сім відсотків – це наша остаточна відповідь. І
Сподіваюсь, ви з цією відповіддю програєте.
Нам допомагає хтось.
Покажіть нам, будь ласка, реальну цифру.
Є!
Пане суддя, у нас тут стоїть запитання, а що ми вже з хлопцями заробили?
Власне, якщо ваші жінки погано готують і зізнаються в цьому, то ви можете вже сходити до ресторації. Три тисячі гривень в чоловіків, в дівчат нуль.
Скільки відсотків жінок вважають чоловіка, який щодня дзвонить мамі, матусиним синочком?
Ну, Багато.
Ну, всі в основному.
сімдесят три.
Мені здається, що не має бути багато, тому що вони ж теж будуть колись мамами, у них теж будуть сини.
Коли в мене буде син, коли в мене буде син, він буде мамусінький.
В районі тридцяти. Але я слухаюся вас, бо ми є команда. Я поставлю п'ятдесят відсотків. Це буде від сорока до шістдесяти.
сорок дев'ять.
Скільки нас?
Чотири.
Час вийшов.
Скільки у нас гарнітур?
Чотири.
Скільки мого знайомого, який на столярці працює, пальців? Окей, а ми порадилися з хлопцями.
Так.
По ідеї, таких дівчат не повинно бути багато, тому що ви колись теж будете дорослими мамами, і вам би хотілося, щоб ваша дитина телефонувала до вас кожного дня.
Ну, це правда.
Але до цього ви маєте ще дозріти. Дойти тим, тим скуп, скупеньким, тим мозочком, тим маленьким. Тому ми вважаємо, що половина з вас, дивлячись на отаких порядних хлопців, як стоїмо ми, які дбають про своїх матерів і дзвонять їм регулярно, ви думаєте, що ми матусині синочки. А ми просто любимо своїх матерів. А вас ні. п'ятдесят відсотків.
Я приймаю вашу відповідь. Я нагадаю, що похибка може становити плюс-мінус десять відсотків. Увага на екран.
Та.
Ой! Насправді дуже маленька кількість.
Да, дуже маленька.
А чому? Того, що ми, жінки, все розуміємо.
Розуміємо, ми абсолютно це розуміємо.
Ми єдине, що не можемо зрозуміти, як вони виграли в першому е, раунді.
Це просто
Я просто...
Це проплачена акція.
Ну, гаразд, ми не засмутилися з хлопцями, виключно по одній простій причині. Ми раді такому відсотку дівчат. І сподіваємося, він буде з кожним роком падати, аж поки не перейде в мінус. До речі, при мінусі замерзає вода.
Який відсоток чоловіків вважають, що прибирати в оселі – це не чоловіча справа? Ви маєте право помилитися на десять відсотків плюс або мінус.
Мне кажется, все мужики говорят, я убирать не, не буду, не буду.
Не, ну могут, иногда берутся. А за восьмое марта.
Чекай, я, я вважаю, що це не чоловіча справа.
Ну, я тоже. Мне кажется,
Я вважаю, що чоловік може собі це дозволити, але, але в межах десяти відсотків.
але, не чоловік. вісімдесят вважаю, що не чоловік.
Не чоловік.
дев'яносто, значить.
Плюс-мінус десять, давайте ставимо сімдесят два.
сімдесят два.
Да, да, да.
сімдесят три в мене квартира була.
Да, да, да.
Ще раз процитую Михайла Михайловича Поплавського: чоловікам пасує висота, а не брудні тряпки в руках. сімдесят два відсотки.
Ваша відповідь сімдесят два. Дивимося на екран.
Ай.
Так вам і треба.
Мы всего на четыре процента ошиблись.
Так само, як у нас. Буквально не вистачило десять
Так вам і треба.
Скільки відсотків чоловіків дівчина ловила на гарячому з іншою?
Ага.
А чё, чё, чё ты орешь-то?
Узелков! Капец тебе сейчас.
Я думаю, да. Я думаю, що... Тільки давайте так, не здогадувались, а от вже прийшли, відкрили двері, а там...
Да, от я...
Тамерлан з Каменських.
Я думаю, що саме на гарячому не дуже багато.
тринадцять.
Ти думаєш?
сімнадцять.
Блін, мені кажется, мало.
сімнадцять. Мне тоже.
сімнадцять.
Мне
кажется, что вот около тридцати.
Да.
Да.
А, зараз такі часи, що і, і гаджети, і інтернет, і а, все це дозволяє, скажімо так, не спалитись. Навіть сторіс в інстаграмі можна зняти наперед. Щоб ти, наче думаєш, де Тамік?
Да?
Тамік на концерті. Знаєш, А Тамік наперед зазняв цей концерт.
Так.
Корпоратив, він його вже відпрацював, викинув. А сам десь з дідьо, а сам з дідьо пішов на пивко.
Відсоток!
Тому ми думаємо сімнадцять відсотків.
сімнадцять.
Так.
А тепер увага, правильна відповідь. Пане, ваша верховна суддівська туша. Підрахуйте наші фінанси, будь ласка.
У вас стабільно одинадцять тисяч. А дівчата отримують бонусну тисячу гривень.
Прекрасно, я вважаю. Прекрасно.
І в них нарешті з'являється три тисячі гривень.
Який відсоток жінок здатні вибачити зраду? Так от, ви маєте дати правильну відповідь з можливістю похибки плюс-мінус десять відсотків.
Я думаю, що це великий процент.
Так, хто вибачав зраду?
Я думаю, що це процент.
Я не вибачала зраду.
Та ладно.
Мені здається, що це можливо.
А я не вибачала.
А Валерка?
Я вибачала також.
А ні, за... ні, ви знаєш, вибачала, я зараз згадала.
Колись давно, давно, давно це було. Я думаю, що великий відсоток Можуть десь
Ти вибачала?
Давно, давно, давно.
Давно, але вибачала. Вибачала.
Давайте шістдесят.
Давайте
шістдесят. шістдесят.
Такий, може, п'ятдесят п'ять десь.
Ми подумали, на відміну від вас, безсердечних, у нас є серце, і ми можемо <laughs> ваші грішки пробачати. Це приблизно шістдесят відсотків.
Правильна відповідь насправді зараз з'явиться на екрані. Yes!
Питання.
Е, так, скільки відсотків жінок, на вашу думку, мають залицяльника про запас?
А, тобто запасний парашут?
Е, ну, я не знаю, як ви себе <laughs> можете назвати.
<laughs> Це мається на увазі, ти маєш з кимось стосунки, Але на всякий пожежний ти, ну, підкидаєш такого часом раз в місяць.
так. Ну, часом якийсь сусід є, такий залицяльник, і ти думаєш, легкий, хай буде на чорний
Во френдзоні
Господи, що вам...
день.
І так, вона має стосунки, але на всякий пожежний тримає коло себе ще такого. Ну, типу, типу, ой, слухай, ти такий класний, ти такий класний.
ну придержи, щоб типа, когда тот ушел, ты типа, ладно, давай,
Ну, на цей місяць хватить з тебе.
Ну, мне кажется, надо где-то тридцать с чем-то.
Мало.
тридцать с чем-то.
Мало, мало должно быть. Ну, а какой смысл?
Але з ним дуже приязна, тримає його на короткому повідочку, щоб якщо що, сказати, ти знаєш, я нарешті вирішила, ти класний.
двадцять чотири.
Мне кажется, больше, не?
Дорогі наші е, суперниці, Дорогі наші суперниці, ми вважаємо, ми вважаємо, що...
сорок три.
Я готовий відповісти.
Що відповідає Євген Галич, не побоюсь цього слова, людина, якій група Гринджоли винна могорич.
Це моє улюблене число.
Наш чувак.
Це, це цифра, яка складається з двох цифр два і чотири. Тому ми вважаємо, що це двадцять чотири відсотки.
двадцять чотири тобі роки.
Увага на екран. Давайте подивимося, що у нас з відповіддю. двадцять чотири.
Опять выиграли.
Як то так?
Пане суддя, будьте ласкаві, підбийте, будь ласка, наші бюджети після цього раунду. Будь ласка.
Але ж фартове число двадцять чотири для Жені Галича.
Шукаю нове місце для татуювання, пане суддя.
Скоріше бийте, тому що воно вам приносить додатково тисячу гривень. В жінок залишається три тисячі, у чоловіків дев'ять тисяч гривень.
Скільки?